Всім hello, я Міла, провідник в духовність і просто дослідник цієї гри під назвою «Життя». Я сьогодні збиралася, і, як завжди, це все відбувається в мене під музику, і не просто під якусь рандомну музику, а під конкретну, яка просто нереально розриває, розносить. Ну, дівчата мене зрозуміють, що от ось ці збори, ось ця атмосфера зборів, це щось особливе. В цей момент обов'язково не можна нікуди спішити, не можна нікуди бігти, тому що от коли грає музика, коли ти фарбуєшся, це якийсь просто конкретний вайб, який робить потім настрій на цілий-цілий день. І якщо пропустити цей ритуал, то потім все пройде по одному місцю. Музика насправді це настільки сильний інструмент, який може дозволити вам керувати своїм тілом, станом, настроєм, і навіть, якщо ви знаєте, яку конкретну музику слухати, то можна навіть себе зцілювати і лікувати. І в мене навіть є сьогодні новий блокнотик, в якому я записала всю інформацію, яку вам потрібно розповісти, тому що я сіла спеціально, занурилася, я пішла в ченелінг з цією темою і з цим запитом. Яким чином можна себе зцілювати за допомогою звуків і за допомогою музики, щоб детальніше вам розповісти, як це все працює. До речі, хто помітив ось цю прекрасну картинку, її намалювала я, тому що взагалі-то це просто такий зошит з Muji, отака фірма. І я просто взяла олівці і намалювала тут неймовірну картинку. Що відчуваєте від неї? Напишіть в коментарях. Перед тим, як ми почнемо, я дуже лагідно нагадую тобі підписатися і поставити лайк, щоб слідкувати і не пропускати нові відео. Почнемо з історії, як я на минулих вихідних майже не вмерла. Це було не дуже приємно, чесно кажучи, я вже не знала, як собі допомогти. І що ж такого трапилося? Міла вирішила піти на масаж. Просто мені захотілося, щоб мене якось пом'яли енергетично. Мені там все вправили по чакрах, по всьому енергополю. Я відчуваю якісь зажими, які вже ну ніяк не пропрацюєш, їх потрібно фізично вже просто прибирати. Я вже вийшла з масажу з таким відчуттям, що я зараз все. Ну, типу, я просто зараз відійду на той світ, бо настільки мені було погано. Мене вже нудило, в мене боліло тіло, і реально людина мені порушила моє енергетичне поле. Я не знаю, яким чином вона це зробила, але по відчуттям це було настільки жахливо, як в мене реально поламалась моя аура. Я приходжу додому вже ввечері, і я просто не розумію, що мені зробити, щоб мені стало легше. Що я роблю? Я себе сканую, я занурююся, щоб подивитися, що в моєму тілі, тонкому, фізичному, що пішло не так. От що там зламалося. Я знаходжу от конкретну зону, в якої там була дирка в прямому сенсі, вона її зробила.
І запитую так само від потоку, як я можу себе зараз залатати. Мені приходить така відповідь: відкрий зараз TikTok, ти знайдеш там потрібну пісню, ти знайдеш потрібну вібрацію, яка допоможе тебе зцілити. Я гортаю три секунди буквально TikTok, я натикаюся на ту пісню, яка мені була потрібна, я беру навушники, вмикаю просто цю пісню на репіт, і пройшло десь тридцять хвилин, півгодини, я просто лежала і слухала, я зцілювала себе, медитувала в процесі того, коли я слухала. І через півгодини все пройшло, все зцілилося, мені нарешті просто полегшило. Так от, sound healing – це от той метод, яким я користувалася, він дійсно існує. І він доведений навіть науково, його використовують психологи, психотерапевти в своєму лікуванні. Тому що за допомогою звуків можна не тільки зцілюватися, можна врегульовувати свій ментальний стан, фізичний стан, і знаючи, що саме у вас всередині трапилося, можна налаштуватися на потрібну хвилю і таким чином врегулювати своє тіло. І такий дисклеймер зараз дуже-дуже важливо, якщо ви маєте якісь серйозні проблеми зі здоров'ям, якщо у вас вже є якісь хвороби, погане самопочуття, то в будь-якому разі, навіть якщо ви продивилися це відео, спочатку проконсультуйтеся з лікарем. І всі ці моменти, всі ці лайфхаки, все, що я буду зараз казати, воно підходить тільки для тих людей, які відчувають початок хвороби. От тільки-тільки той стан, знаєте, коли ви починаєте захворювати. От така температура, типу тридцять сім, трошки насморк, кашель, або починає боліти голова, або починає боліти спина. От на самому початковому етапі можна використовувати всі ці методи. В будь-якому іншому разі, якщо у вас довго вже щось відбувається, то спочатку ми йдемо до лікаря, ми консультуємося, здаємо аналізи, тому що вже потрібно впливати і фізично, і ментально собі допомагати. Тому використовуйте всі ці поради, практики на свій розсуд. Завжди відчувайте, що вам хочеться, що вам зараз необхідно і що буде підходити. Продовжуємо. От що таке sound healing і як він працює? Я думаю, тут ні для кого не секрет, що все, що нас оточує, от умовно в мене є тут парфуми, в мене є тут ось ці каблучки, це все є енергія, це все є вібрація. Наші думки – це вібрація. От стілець, на якому я сиджу, це також є вібрація, яка заключена в матеріальну форму. Тобто, насправді, це все є енергія. Ваше тіло так само воно резонує на якоїсь чистоті. Наприклад, на чакродіагностиці, коли до мене приходить людина на сканування, я, відчуваючи її резонанс, її енергію, її вібрації, я можу зрозуміти, наприклад, з якою чакрою є проблема, або з яким органом є проблема, тому що міняється відповідно від цього ваша вібрація. Коли ви відчуваєте, що з вами щось не так, от якби не до кінця, як би хотілося, наприклад, починає боліти голова, Це означає, що ваша голова налаштувалася на вібрацію хвороби. Якимось чином тіло дає нам знаки, що щось відбувається не так, що ви в своєму житті робите якісь такі дії, що ви вже просто завантажили свою бідну голову, що вона вже кричить. Хвороби, будь-які такі сигнали, біль – це лише ознака, я не знаю, крик організму, що щось відбувається не так, і, будь ласочка, людина, людиночка моя, людина, яка керує цим організмом, подивись глиб себе і зупинись. Протягом дня може бути багато проблем, багато тривоги, думок, бла-бла-бла. Треба піти поїсти картошки, треба щось зробити, треба кудись поїхати. А якщо зі мною щось трапиться, бла-бла-бла. Постійні якісь думки знаходяться в вашій голові. І в залежності від того, про що ви думаєте, на чому ви концентруєте свою увагу, а увага – це головний інструмент взагалі в нашому тілі. Відповідно, якщо ми концентруємось на негативі, якщо ми переварюємо негативні думки, ми боїмося, ми живемо в страху, в якихось обмеженнях, ми думаємо про це постійно, то наша увага, вона знаходиться в цієї області. І, відповідно, тілу не подобається знаходитися двадцять чотири на сім в тривозі, ну це дискомфорт, це неприємно, це не є ваші нормальні вібрації, це не є нормальний стан людини. І виходить так, що коли тіло не виносить вже ось ці вібрації, ось цю тривогу, ось ці страхи, думки, негатив, то він починає через тіло, знову ж таки, через органи, через ваші чакри показувати, що мені так не подобається, що ти собі, наприклад, шкодиш, що своїми думками, своїми діями ти починаєш себе поступово знищувати. Насправді це навіть видно на чакродіагностиці, що ваші чакри, ваші органи, вони от як відчуваються на скануванні як дітки. В них є як така маленька свідомість, можна так сказати, і в них є конкретна роль. Наприклад, роль ваших рук – це щось тримати, це якось керувати, щось писати, можливо. В них є конкретна дія. І якщо, наприклад, руки не можуть виконувати свою функцію правильно, то вони, як дітки, починають сумувати, тому що в них вони не можуть виконувати свою задачу, вони не можуть допомагати вам. Тіло – це ваш помічник, це ваш найкращий друг. І кожен орган, абсолютно, кожна чакра, єдине, що вона хоче, це допомагати вам якісно. Це робити так, щоб ви ставали все більш щасливим, наповненим і радісним. І якщо ви дуже довго не звертаєте на себе увагу, ви не звертаєте на своє життя увагу, то ваше тіло почне, як і будь-яка дитина, в принципі, кричати: будь ласка, зверни на мене увагу, будь ласка, перестань це робити, будь ласка, мені погано. Насправді, не вітаміни лікують ваше тіло, а ваші думки, відчуття і ваш стан. Ваші думки, наприклад, позитивні думки, позитивна енергія, позитивні вібрації, коли вам класно, коли ви щасливі, вони перетворюють цю енергію, цю вібрацію щастя на потрібні мікроелементи, які йдуть в різні зони вашого тіла. Саме тіло регулює всі ваші вітаміни, які вам потрібні, А вже людина регулює своє тіло і управляє тілом. І от нарешті ми вже прийшли до того, що найлегший спосіб навчитися керувати своїм тілом – це саме через увагу, тому що тіло обожнює увагу, ми зрозуміли, і через вібрації. Якщо скласти ці два компоненти, в нас і виходить шикарний sound healing, тому що sound – це в нас звук, це в нас музика, це вібрація, а healing – це зцілення. І ви просто не уявляєте, на що здатен ваш організм. Він самостійно може врегулювати всі ваші мікроелементи, всі ваші вітаміни. Він самостійно може ввести вас в стан, наприклад, хвороби, в стан якогось поганого самопочуття, для того, щоб просто дати сигнал, що ти робиш в своєму житті щось не так, щось не потрібно. І так само навпаки, він може вас зцілити. Ви самостійно керуєте всім цим процесом. Пам'ятали найголовнішу цитату, що тіло регулює всі вітаміни, а людина регулює своє тіло, не навпаки. Яким чином зрозуміти, яка саме музика мені потрібна, от як можна зцілитися, як можна собі допомогти. Саме для цього в людини є не тільки її фізичне тіло, а є ще й тонке, ефірне тіло. І в ньому вже знаходяться всі-всі-всі чакри. Коли ви тільки-тільки помітили погане самопочуття, щось у вас трапилося не так, просто ми відкриваємо Google або ChatGPT, наприклад, зараз, і вбиваємо, наприклад, яка чакра відповідає за головний біль, або психосоматика головного болю і чакра. сто відсотків висвітиться або чакра аджна, або якась картинка пов'язана з чакрою аджни, тому що саме голова, головні болі, вони пов'язані от з цією зоною, з думковими процесами, з нашою інтуїцією і тим, як поступає інформація. Тому, якщо болить голова, означає, що чакра аджна, вона не в нормальному своєму стані. Саме тут для того, щоб почати себе зцілювати, ви просто пишете на Ютубі, наприклад, медитація на аджну або герци чакра аджна. І от для того, щоб отримати доступ до тіла і врегулювати от ось цей вібраційний стан, це також вібрація. Це означає, що тіло, воно вібрує не на той частоті, на якої вам комфортно. Її потрібно заспокоїти. Коли ви вмикаєте, наприклад, звуки чакри аджни, от герци на аджну, то у вас починає врегульовуватися от ваша лінія, балансуватися ця чакра, і вам стає внутрішньо набагато легше. От хто лінується шукати, в своєму telegram-каналі я виставлю от повний список психосоматики і на яку чакру потрібно слухати герци для того, щоб допомогти своєму прекрасному тілу. Для просунутого рівня по секрету я вам скажу, що таким чином можна використовувати sound healing не тільки через медитацію, не тільки через герци. От я по настрою, я можу вмикати собі герци, якщо там в мене болить живіт, то це чакра маніпура, як правило, да, якщо просто от від кишківника і, і шлунок, то це чакра маніпура. Я вмикаю на ці герци медитацію, я слухаю, заспокоюсь. Але також В мене є як спеціальні пісні, спеціальна музика, яка просто мені подобається. Я відчуваю себе від неї добре. Але для цього потрібно трошки як прокачати свої відчуття, прокачати ясне відчуття, для того, щоб розуміти, яка музика на вас впливає добре, от, наприклад, зі словами, а яка погано. Просто можете зайти в свій плейліст там в Apple Music або де ви там слухаєте музику, і подивитися, які у вас найулюбленіші пісні, і прослідкувати за тілом. От коли ви їх вмикаєте, там своя найулюбленіша пісня, то намагайтеся відчути і сконцентрувати увагу на своєму тілі. От яка чакра вмикається при прослуховуванні цієї пісні. Якщо важко, наприклад, представити саму чакру, то можна закрити очі і уявити, який колір знаходиться навколо вас, коли ви вмикаєте от свою якусь драйвову, от найулюбленішу пісню. Який колір ви побачите, то це означає, що та чакра вмикається, прокачується при прослуховуванні цієї пісні. І от пишіть в коментарях, мені само цікаво, от напишіть свою найулюбленішу пісню, і якщо вам вдасться побачити колір, то яка чакра у вас прокачується від неї. На цьому було все, мої хороші. Користуйтеся, будь ласочка, і відсилайте це відео своїм улюбленим, любимим, просто коханим людям, яким ви бажаєте всього найкращого, щоб поділитися цією інформацією просто з усіма. Тому що якщо кожна людина почне відчувати, якби слідкувати за своїм тілом, то по факту сфера фармакології, таке поняття як хвороба, вона просто зникне на нуль. От просто по своєму прикладу я показую, як це працює, як це впливає на життя, тому що, ну, щоб ви розуміли, це без перебільшення, я не хворію вже, ну я от раніше казала рік, зараз я розумію, що приблизно два роки я вже взагалі нічим не хворію. В мене нема ні кашлю, ні насморку, ні поганого стану. Я просинаюся просто шикарно, в мене чудовий настрій, чудова енергія абсолютно щодня, незалежності від обставин. Тому що навіть якщо от якось ця історія сьогодні трапилася з масажисткою, навіть якщо в мене трапляється щось не те, то через те, що на самому початку я вмію от відчувати своє тіло і допомогти йому вчасно, то тоді далі навіть поганий стан, він просто не розповсюджується і хвороби зупиняються. Я знову вступаю в свої як нормальні вібрації, в свій нормальний стан і допомагаю собі. І так може абсолютно кожен. Це не є щось нереальне, неймовірне, магічне. Ні, це просто вміння керувати своєю силою думки і направляти увагу куди потрібно. Я всім вдячна за перегляд і пам'ятай, що ти найважливіша людина в цієї галактиці. Я тебе дуже сильно люблю. Всім па-па!